Тобто він взагалі договорюється до того, що насправді журналістів потрібно називати іншим іменем. Вони заслуговують не на ім'я журналісти, а ім'я нуїтисти. В тому сенсі, що jour – це день, journaux, журналіст – це той, хто пише про щоденні новини, те, що відбувається в день. А К'єркегор каже, ні, насправді їх цікавить інше. Їх цікавить не день, а їх цікавить ніч. Їх цікавить не те, що є при світлі, власне, і що може бути спостережене в яскравому такому світлі, а те, що відкривається вночі, те, що є заборонене, і те, що там ми можемо бачити в замковий отвір, і це таке порпання в брудній білизні, це пошуки сенсації, це бажання мати якомога більші тиражі відповідних видань. І він, відповідно, каже, от більш прийнятним справді буде оце ім'я нуїтиста. Тобто, ясно, що він породжує собі ворогів і з боку тодішньої преси.